Всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок. А, можна сказати, що сонячно. Зараз вам так поверну. Бачите, ще так у нас дуже гарно, але вже з тієї сторони, ну, воно не дуже на камері передає, але там уже темніє, тому що у нас по прогнозу сильний дощ з шостої до одинадцятої вечора, а з одинадцятої вечора і до двох часов дня завтра по прогнозу великий снігопад. І вчора приходило сповіщення про те, що буде зимова буря через те, що ще й вітер сильний передають. Тому я завершила свій робочий день, приїхала за Віолою, чекаю, через хвилин десять вона вийде. І поїдемо, купимо деякі нам треба фрукти, овочі, молоко, тому що в середу у нас останній робочий день, бо в четвер у нас День подяки, все буде закрито, свято. А завтра невідомо, як воно буде з тим снігом, як будуть дороги, чи завтра ми взагалі підемо до школи і на роботи, тому що я не знаю, як воно буде. Але для початку треба все-таки закупитися, щоб все було, якщо не будемо, то будемо вдома, то щоб усе було у нас необхідне. Тому будемо дивитися. Звичайно, не хочеться дуже великого снігопаду, тому що прийдеться це все чистити, особливо driveway, це доріжка, яка під'їжджа до будинку, і мені треба буде її чистити, тому що машина буде виїжджати, заїжджати, ну, треба обов'язково. І другу машину планую забрати, з... у нас вона стоїть біля будинку на дорозі припаркована, але буду заганяти аж в самий, по можливості, кінець driveway, туди за будинок, тому що дорогу, якщо буду чистити, то її просто накриють е- снігом. Тому ось такі у нас справи. Ми вже закупилися. Я ще взяла піцу, тут кусочок один був, але він розділений на два, бо я така голодна, їла аж одинадцять годин, пів одинадцятого на роботі і все. І Віола. Та.
Колю.
Вона ще колу взяла собі.
И мы купили.
Дуже сильно холодно стає, ми, коротше, вже все. Е, приїду додому, трошечки вам покажу, що купила, якщо буде час. І, ну, ми нічого такого не брали, але нічого, нічого не брали, але трохи потратилися. Так що це так. Ну, все. Їдемо.
Ми приїхали з Віолою, нам якраз приїхали, почистили від листя газон. Все поздувало. Я загнала одну машину і загнала другу машину. Одна буде так стоять у мене моя, а друга буде аж сюди. І ще качаю колесо, бо пише, що низький тиск в шинах. Коротше, качаю. Зараз накачаю і все. Мусорні баки завтра буду вивозити, бо як замете на дорозі, я їх не розчищу. Ну, сподіваюся, що буде все добре. До речі, ці хлопці, що газон чистили, нам так кажуть, типу, ну що, готові до снігу? Кажу, я не готова. Але класно все повичищали і листочка, можна сказати, що немає. Супер. Все, тепер під снігом не буде ні листя, нічого. Красота і чистота. Зараз провірю, скільки тут. двадцять вісім і п'ять, треба тридцять три. Я, до речі, не встигла лише кондиціонер замотати, буде задувати. Ну, вже, може, на вихідних, але на вихідних теж снігопад. Ну, якось вже буде. Що я зроблю? Я не встигла все зробити. Всім доброго раночку. У нас вже наступний день. І просто все замітає. Подивіться. Туман стоїть. Я вже трошки прочистила трохи. Потім піду ще там машини прочищу, ще тут дочистить. І вход дочистить. Таке мате, що капець. Слизько, тому що відлига трошки ввечері був перед дощом, ой, перед снігом дощ. То такий сніжок трошки мокрий, але мінус один. Не знаю, як їхати. Ожеледиця, бачила, вже новини почитала. Встала, зразу почитала, що у нас по місту. Дороги деякі закриті, тому що дуже страшно, типу, їхати. Ну, не знаю, по місту поки наче чувствую, чую, що їдуть снігорозчисні машини, прибирають. Ну, будемо дивитися. Так, буду я далі чистити.